Ох, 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 гарно.
Всіх вітаю на каналі Always Fishing. Сьогодні розповім вам історію про те, як 2 роки тому я зламав свій спінінг Azura X-Game 64 і про те, як він отримав друге життя вже в новому форматі. Все почалося тоді, коли я тільки входив в світ риболовлі. На той момент я рибалив десь 1,5 роки. Навички прийому риби, скажімо так, що були дуже слабенькі. Я ловив головня на X-Game, кайфував. Спочатку на блешні, потім переключився на мормишку. І ось трапився той самий момент. Сідає гарний, на той момент, як мені здавалось, трофейний головень. Дійсно непоганий. Емоції через край. Це літній активний головень. Як ви можете бачити, він файно бореться. Підсаків в мене немає. Вудлище чудово його в'яже. А я, звісно, спішу взяти його. Гострий кут при виважуванні, і вудлище зламалось саме в місці вклейки. Було сумно, трохи боляче. І спінінг доволі довго пролежав в мене вдома. Я навіть думав купити нову частину, але ціна була такою, що простіше взяти нову вудку. І от цього року нарешті звернувся до майстра Максима Кривоноса. Він запропонував мені два варіанти. Перший – це залишити X-Game двочасником і замінити вклейку, або переробити його в чотиричасний тревел варіант. Так само з заміною вклейки. Я вибрав другий варіант, хотілося спробувати щось нове. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Я в руках зараз тримаю той самий чохол, але вже іншу версію X-Game. Макс замінив вклейку, порізав вудлище на 4 частини, зробив класні шпіготи, все сідає чітко і підогнано дуже акуратно. Покажу вам вудлище на потрях. Стрій змінився, шпіготи додали ваги, і тепер це такий жуватий параболік. Для мене головне, що чутливість залишилась. Я вже трошки грався з ним, коли його отримав і ловив на мікроджиг. Гнучкий лапшуватий кінчик, більш стрункий коміль і середня частина, але загалом я бачу, що він став значно більш мормишинговим.
Катушечка сьогодні це Legalis від Daiwa 23-го року, LT 2000S P версія з 0,2 шнуром Dual The One. Товстуватий для мормо шнур, але ми впораємося, бо я можу підійти до рибки ближче. Ловити будемо на свинцову мормишку 0,3 грама і павучка від Sweetbaits. Ідеальна зброя для верхушки, бистрянки і дрібного головня. Що ж, поїхали рибалити.
Є-є-є. Сьогодні уклейка не б'є, а засмокче. Є-є-є. Наступний. Ого, ого, ого. My God. Та ти шо? А що ж таке гарно? Невже щучка? Гарний головень. Дійсно гарний. В несподіваному місці. <laughs> Красунчик такий. Такий достойний.
Ну що спіймав? Це моя улюблена блешня від Custom Baits, вагою 1 грам, в суперовому кольорі, вироблена Львом Шимановичем.
Я вже перекидав достатньо приманок. Ловив на 1 грам. Доволі комфортно, хоч і вершинка дуже провисає під 1 грамом. Мені здається, раніше вона не була такою сипливою. Але я б не сказав, що це прям критично. Для морма це краще, для джига це трохи, можливо, гірше для закиду. Але він летить, цей грам. Летить достойно. І на третьому шнурі полетить, і на другому летить. Таке. Ох, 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 гарно. Гарно. Ой-ой-ой, хто ж це був? Фух. Схоже було на форель, але на таку мормишку форель. Не знаю, ну дуже потужно. Кайф. Павучок сьогодні працює, зараза. Є-є-є, ай-яй-яй. Та що ж ви там всі не добираєте? Схід за сходом. Клявочка. Є. Мелочь. Але приємно. <laughs> Зійшла.
Є. Ух. Хе-хе-хе. Угу. Клявочка. Ще одна. Ух, гарно, гарно, гарно. А, зійшов зараз. Ох, ж цей маленький гачок. Прямо непогано було. Схоже, що окунь був. Шкода. Ух, які ж вони активні. Саме бидло. Піздуй звідси.
Є. І нема. Угу. Який гарний. Яка гарна уклейка. Тихо, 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 тихо. Прям зачетно. Так зажувалось, зажувалось. Ух. Який же удар в неї, а? Ну просто. Що головень, що верхушка. <laughs> Все вкрала мого жучка. Гарне. Певно, вже останній.
Що ж, друзі, буду закінчувати риболовлю. Настав час підбити підсумки по сьогоднішньому тесту. Як я вам казав до цього, з мікроджигом я вже пробував.
Спінінг чудово працює з мормишкою, чого не було раніше. Ця вага шпиготів і ця зміна строю дуже позитивно вплинула на це. І, на мою думку, наразі це єдиний спінінг в моїй колекції, який може і в мікроджиг, і в мормишинг. Такий собі універсал. Чого, в принципі, напевно, не буває, бо це абсолютно два різних типажа в класичному розумінні. Я знаю, що є люди, які люблять ловити на мормо на hard solid. Це не мій кейс, хоча я люблю аджингові спінінги, але для мормишки, на мій погляд, вони не дуже підходять. Бо вони за строєм є більш злими, і у вас не вийде класично качати мормишку і робити плавну проводку. В моєму випадку це особливо важливо, бо я ловлю на течії. І що верхушці така активна проводка може сподобатись, то головня вона може іноді налякати, наприклад, особливо в холодний сезон. Тому для мене це дуже цікавий експеримент, який перевершив, напевно, очікування. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайку і побачимось в наступних відео.